Вітаю вас в ефірі новини. Сьогодні кореспонденти нашого телеканалу підготували для вас такі відеоматеріали. У Херсоні активно ремонтують дороги. Триває реалізація інвестиційного проєкту «Епіцентр К» у місті Херсоні. Місячник безпеки дорожнього руху на Херсонщині. На Херсонщині активно ремонтують дороги. Служба автомобільних доріг особливу увагу приділяє не тільки капітальному ремонту та утриманню шляхів державного значення, а й дорогам сільської місцевості. Детальніше дивіться прямо зараз. Дорога від Старої Збур'ївки до села Геройське потребує капітального ремонту, який востаннє робився багато років тому. Сьогодні, розуміючи потреби жителів Голопристанського району та гостей нашої області, депутат Херсонської обласної ради, перший заступник начальника служби автомобільних доріг Херсонської області Микола Бетер плідно працює, аби автошляхи загального користування були не тільки якісними, але й безпечними для водіїв.
Главное в депутатской работе – это как можно больше сделать людям хорошего, облегчить их жизнь. Вот, а, а в нашем направлении это сделать дороги комфортными, безопасными, удобными, вот, эстетическими. Это не только в Голопристанском районе Геройская дорога, это все дороги Голопристанского района, все пятьдесят четыре населенных пункта. Мы к каждому к ним подошли, практически пешком мы прошли каждую дорогу, изучили, что нужно сделать на этой дороге.
Дорога через село Геройське загальною протяжністю сорок шість кілометрів наразі потребує капітального ремонту, вартість якого понад п'ятдесят мільйонів гривень. Дорожники області, а це чотири бригади Голопристанського ДЕО, наразі виконують на цьому автошляху ямковий ремонт. Вартість робіт близько ста тисяч гривень. Працюють повний робочий день для того, аби закінчити роботи вже на цьому тижні. З п'ятдесяти чотирьох населених пунктів провести дорожній ремонт службі автодоріг залишається лише у п'яти.
Значит, приезжаем на объект, расставляем знаки, огораживаемся спереди, сзади на определенном расстоянии по схеме. Специальная схема у нас есть. И потом рабочие начинают сначала вырубают ямки, потом они их выдувают. Сзади идет человек, который промазывает ямки битумом. И потом уже улаживается асфальтобетон.
Гарантією успіху служби автомобільних доріг є не тільки наявна сучасна техніка та обладнання, а головне – кадровий потенціал. Протягом всіх сорока шести кілометрів працює п'ятдесят працівників та майже двадцять одиниць техніки. Дорога до села Геройського, хоча і не завантажена значним транспортними потоками, все ж нею їздять як пасажирські перевізники, так і вантажні автомобілі. Тож якісне дорожнє покриття саме на цій ділянці автошляху є надзвичайно важливим. А покращення стану автомобільних доріг області проводиться одночасно з впровадженням сучасних матеріалів і технологій, а також розвитком виробничих потужностей дорожньо-експлуатаційних організацій, які обслуговують ці дороги.
За день робітники філії виконують від ста шістдесяти до ста вісімдесяти квадр-, метрів квадратних ямкового ремонту. Обща кількість, е, денної норми виходить шістсот п'ятдесят шістсот вісімдесят метрів квадратних. Працюємо е, асфальтобетоном. В районі практично ямковість ліквідована. Це осталася одна дорога, яка е, на даний час саме більше уражена ямковістю. І ми після виконання ямкового ремонту на цій дорозі закінчуємо виконання робіт по району.
За ініціативи першого заступника начальника служби автомобільних доріг Херсонської області, депутата обласної ради Миколи Бетера, на Херсонщині ремонтуються не тільки сільські дороги. Наразі пріоритетним напрямком для дорожників області залишається закінчення реконструкції дороги державного значення М чотирнадцять Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Відпрацьовують дорожники і туристичні шляхи, зокрема дорогу М сімнадцять, автомобільний шлях міжнародного значення Херсон-Джанкой-Феодосія-Керч. Тут наразі відбувається розширення автошляху та переведення його з четвертої технічної категорії до другої.
Ну, у нас автомобильная дорога самая напряженная, самая проблема – это Херсон-Николаев, где ведутся работы по новому строительству. Планируется пройти эти оставшиеся семь километров. Вот ждем распоряжения Кабинета министров. Как только будет включено в план, какие участки дорог, мы будем знать об этом.
Головним для дорожників області була і залишається безпека водіїв, тому служба автомобільних доріг ретельно слідкує за тим, аби на всіх дорогах Херсонщини була наявна розмітка, встановлено дорожні знаки. А головне, санітарний стан автошляхів курортних артерій області відповідав потребам Херсонщини як екологічно чистої області.
Чтобы к нам больше в нашу область, в наши районы ехало туристов. Наши дороги должны выглядеть и без ям, безопасно можно было проехать по этим автомобильным дорогам, и чтобы у нас было санитарное состояние надлежащее, не было мусора, были покошены. И сейчас мы развернули работы по покраске.
Значними темпами освоюють дорожники і новітні технології. Зокрема, в Херсонській області у першій на Україні буде встановлено електронні датчики на пішохідних переходах. Вони активізуватимуться тоді, як пішохід ступатиме на так звану зебру. Спочатку планується встановити десять таких табло. Вартість кожного з них близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Мы работаем над использованием солнечной энергии. Это природный ресурс, который практически не ограниченный. Вот сейчас прорабатываются те места, где нету трансформаторов, а нужно осветить остановочные площадки, пешеходные переходы. Мы и по ветроэнергетике работаем. Сейчас есть современные передовые технологии дорожников вот, в иностранных государствах, но мы привязываем к своим климатическим условиям, потому что у нас обледенение, ветры очень мощные. Вот эти установки, чтобы можно было наши базы использовать.
Не тільки дорогами опікуються дорожники. Зокрема, депутат обласної ради Микола Бетер особливої уваги надає допомозі жителям Херсонщини. А це і адресна підтримка окремих жителів, і комплексний підхід до потреб середніх навчальних закладів та інтернатів. Загалом за цей рік до Миколи Степановича Бетера надійшло сто сімдесят звернень від громадян, шкіл, амбулаторій, дитячих садків. Це і спонсорська допомога людям поважного віку, фінансова допомога на навчання. Багато кому допоміг Микола Степанович із працевлаштуванням, проведенням різноманітних свят, серед них Новий рік, Купальські зорі та свято першого дзвоника.
Я считаю, что это самая главная работа, работа с людьми. Вот, когда они пишут, когда они звонят. Вот сейчас был праздник военно-морского флота, моряки обратились также, чтобы было содействовать им, проставить им площадку, и было мое личное участие там. Обращаются по, по трудоустройству. Очень много молодежи ищут работу. Я скажу, что все, кто с молодых специалистов обращается, всем мы находим место. И даже тем, кого мы видим, что его надо обучить, даже если у нас не работает, мы находим средства, чтобы обучить, потому что есть желание у человека работать, значит, его будут специалисты хорошие.
Служба автомобільних доріг Херсонської області виконує найбільшу частину обсягів дорожніх робіт, має високий виробничий потенціал, який своєю діяльністю охоплює всі райони Херсонської області та робить усе для того, аби покращити якість проїзних шляхів, особливо тоді, як Херсонщина вийшла на новий якісний рівень соціально-економічного розвитку. Відбулося чергове засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та інженерної інфраструктури депутатів Херсонської міської ради. Про її результати дивіться за мить. Депутати розглянули проекти рішень, винесені на розгляд чергової дев'ятнадцятої сесії Херсонської міської ради. Зокрема, окремо затвердили проект про надання з резервного фонду міської ради дванадцять тисяч гривень на допомогу та ремонт дахів громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації, яка виникла у зв'язку з погодними умовами шостого-сьомого липня цього року.
В результате было уничтожена практически шифер, шиферная кровля в городе Херсоне по ряду домов. Улица четвёртая Полевая, где эпицентр прошел, номер двадцать четыре, двадцать шесть, тридцать два, улица третья Полевая, тридцать семь, улица Некрасова, семьдесят два. И была уничтожена часть мягкой кровли по двести лет Херсона, дом номер восемь, О С Б Б «Норд». Комиссия отработала техногенная.
Окреме незадоволення всіх учасників засідання викликала робота департаменту житлово-комунального господарства. Зокрема, житлово-комунальне господарство не виконує програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами.
Жилищно-коммунальным хозяйством быть удовлетворенным в это время в этой стране, наверное, Быть человеком не, не, не из этой галактики. Конечно, есть нарекания, конечно, есть претензии, и они обоснованные. И, к сожалению, мы имеем в девяностые тысячные года абсолютный провал в части финансирования Ж К Х, поэтому пожинаем вот эти плоды. Но сегодня вопрос непосредственно к качественной работе департамента жилищно-коммунального хозяйства и вообще к работе исполнительного комитета городского совета, который отвечает непосредственно за эту отрасль. К сожалению, нет взаимодействия, могу констатировать, между депутатским корпусом и профильной комиссией и исполнительным комитетом городского совета, поэтому на следующую комиссию мы приглашаем первого заместителя городского головы. У нас вопросы по подготовке к отопительному сезону, у нас вопрос по беспритульным тваринам, ну и, и, и масса вопросов, на которые необходимы конкретные ответы.
На комісії депутати розглянули питання про проведення заходів щодо рекультивації міського полігону. Інші ж питання порядку денного було перенесено на розгляд наступного засідання. Нещодавно відбулося засідання робочої групи з розгляду питань щодо впровадження інвестиційного проєкту із будівництва будівельно-господарського гіпермаркету «Епіцентр К». Захід провів заступник голови Херсонської облдержадміністрації Анатолій Хоменко.
На сьогоднішній день інвестором освоєно більше десяти мільйонів гривень на будівництві гіпермаркету «Епіцентр К». Загальна ж вартість проєкту становить більше ста мільйонів гривень. Площа об'єкту складатиме двадцять тисяч квадратних метрів. Наразі тривають роботи з монтажу каркасу та крівлі, ведуться підготовчі роботи із заливки підлоги згідно графіку будівельних робіт.
Інвестор дуже серйозний, і я хочу зразу ще подякувати, що і допомагає нам по мостовому переходу, якщо нам треба було там <clears throat> вивести і розруйнувати два приміщення. Сьогодні є повна співпраця. Якби такі всі були інвестори, як Епіцентр, то Україна б, мабуть, вже б Європу перегнала.
Під час засідання розглянуто низку питань, які стосувалися кінцевого узгодження будівництва мостового переходу по вулиці Зала Егерсег та Бериславському шосе із будівництвом «Епіцентра К». Йшлося також про облаштування в'їздів та виїздів, погодження проєкту винесення газопроводу, реконструкції теплотраси та відведення земельної ділянки по Бериславському шосе під парковку «Епіцентра К».
До десятого числа всі ці проблеми будуть зняті і, в принципі, всі погодження ми будемо отримати і зможемо ці роботи повноцінно виконувати. Бо на сьогоднішній день всі підрядні організації, які повинні ці роботи виконувати, у нас вже є, з ними заключені договори, всі аванси проплачені, всі матеріали будівельні завезені на майданчик. На сьогоднішній день, в принципі, основні проблеми – це вирішення інженерних мереж виносу та реконструкції, які проходять біля нашого об'єкта.
На даному етапі в робочому процесі вирішуються та узгоджуються деякі технічні проекти із будівництва будівельного господарського гіпермаркету «Епіцентр К». Та заступник голови Херсонської облдержадміністрації Анатолій Хоменко запевняє, що ніяких серйозних перешкод на шляху зведення об'єкта немає, всі поточні проблемні питання тимчасового характеру.
Я не вижу никаких проблем, это чисто рабочий вариант, который есть. Сегодня есть там э, как бы сети, которые поэтапно должны проходить. Есть сегодня строительство мостового перехода, который э, ну, принципиально все вопросы решены. Проект уже полностью уже утвержденный по мостовому переходу, и он по экспертизу. Сегодня нужно понимать въезды и выезды эпицентра, то, что их сегодня волнует. И в связи с тем, что это <clears throat> земля, которая была вылучена, впереди город им дает полностью, ну, если мы смотрим на фабрику, то такая же стоянка будет и напротив эпицентра.
За результатами засідання робочої групи надано низку доручень профільним керівникам із вирішення робочих питань, які виникли в ході будівництва «Епіцентра К».
На території України, зокрема у Херсонській області, проводиться місячник безпеки дорожнього руху. Подробиці від наших колег із прес-служби управління Державтоінспекції У М В С України в Херсонській області.
За сім місяців поточного року на території Херсонської області сталося триста п'ятдесят вісім дорожньо-транспортних пригод, в яких вісімдесят дві людини загинуло. Основними причинами Д Т П є перевищення швидкості, порушення правил обгону, керування транспортними засобами у нетверезому стані. З метою профілактики дорожньо-транспортних пригод в період з першого по тридцять перше серпня дві тисячі дванадцятого року на території України та Херсонської області проводиться комплекс заходів, спрямованих на зменшення аварійності. У межах місячника безпеки дорожнього руху силами підрозділів Державтоінспекції проводитимуться цільові заходи, націлені на виявлення та попередження причин скоєння Д Т П з тяжкими наслідками.
З числа працівників автомобільно-технічної інспекції ДАІ, працівників Д С Б С У М В С із залученням представників територіальних підрозділів Укртрансінспекції сформовані, сформовані мобільні групи з контролю за безпекою пасажирських перевезень та організовано їх роботу, особливо щодо контролю автобусів на маршрутах перевезень.
На стаціонарних постах дорожньо-патрульної служби ДАІ посилено контроль за перевезеннями пасажирів автобусами в нічний час та інформування водіїв про особливості руху в цей період доби, дотриманням вимог безпеки під час організації та здійснення перевезень дітей до місць відпочинку та у зворотньому напрямку. Співробітники ДАІ проводять профілактичні бесіди з водіями щодо необхідності дотримання правил дорожнього руху, необхідності під час тривалої подорожі своєчасно відпочивати та ні в якому разі не керувати автомобілем у стані перевтоми. Особлива увага звертається на необхідність обов'язкового використання пасків безпеки.
Також з метою впливу на свідомість учасників дорожнього руху засобами наочної агітації на автодорогах Херсонщини встановлені білборди із закликом «Не поспішай, збережи життя». Під час перевірок пасажироперевізників особлива увага приділяється питанням діяльності фахівців з безпеки дорожнього руху на підприємствах, зберігання транспортних засобів за визначеними місцями стоянок, забезпечення проведення щозмінного медичного огляду водіїв та контролю технічного стану автобусів.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Далі про погоду у найближчі дні розкажуть синоптики. Я ж з вами прощаюся. Гарного вам дня!
У середу, восьмого серпня, у Херсоні ясно. Вітер північний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс. Вдень тридцять п'ять тридцять сім градусів вище нуля. У четвер, дев'ятого серпня, у Херсоні ясно. Вітер північний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Вдень від тридцяти до тридцяти двох градусів вище нуля.